18 квітня 1908 року народився Василь Івахів, перший командир УПА на Волині. Підполковник УПА, посмертно. Псевда, Рос, Сонар, Сом. Народився в селі Подусільна, нині Перемишлянський район, Львівська область, Україна. За дорученням ОУН активно працював у громадських організаціях «Сокіл», «Просвіта». Був талановитим організатором і вчителем. Неодноразово був арештований польською поліцією та засуджений до 6 років ув'язнення. Був в'язнем Бережанської, Золочівської та Львівської тюрем. Вийшов на волю у січні 1936 року. Знову заарештований у серпні 1938 року і до вересня 1939 року був ув'язнений у польському концтаборі Береза Картузька. В 1939 році Василь Івахів почав працювати учителем у школі селі Бачів. Учасник військових курсів ОУН, Б, із 1939-1941 роки та був учасником Другого великого збору ОУН. Івахів був командиром підстаршинської школи ОУН, Б, у містечку Поморяни Львівської області влітку 1941 року, яка розташовувалась у колишньому замку графа Потоцького. Після арешту гестапо командного складу школи Василь став в'язнем гітлерівської тюрми. Після звільнення з німецької тюрми у 1942 році Івахів став військовим референтом проводу ОУН, Б, на ПЗУС і член військового штабу, створеного при проводі ОУН, Б. На конференції ОУН, Б, у Львові в перших числах грудня 1942 року Василь Івахів активно підтримав ідею створення українських повстанських загонів для боротьби з гітлерівцями, де й став організатором і першим командиром УПА на Волині. Загинув Василь Івахів у бою з німецьким підрозділом разом із частиною штабу УПА під селом Черниш на Волині. Зранку 13 травня 1943 року Івахів зі своїми побратимами у супроводі невеличкої охорони зв'язку рухалися підпільною лінією зв'язку на північний захід і в районі села Чорниш несподівано наштовхнулися на німецьку засідку в кар'єрі. Інформацію про пересування повстанських командирів німцям видав польський шовініст. Разом з Івахівим у бою з німцями полягли Юліан Ковальський, Гарпун та Семен Снятицький, Сійко і ще семеро повстанців. Смерть Івахіва і членів його штабу була відчутним ударом по організації відділів УПА.